Люди добрі, скажіть, що я не так роблю? Мої відео звичайного сімейного життя, приготування їжі чи вечері набирають мільйонні перегляди. А відео про допомогу дітям Херсону чи про те, як наші захисники розпаковують передачу обмороженими руками, не набирають і сотні переглядів. Чому так? Отже, перші я знімаю виключно для того, щоб привернути увагу більшої кількості людей. Я не заробляю на цьому грошей. Я просто хочу, щоб люди дивилися мій контент і серед нього бачили те, що зараз найважливіше – допомога немічним, допомога тим, хто боронить Україну. Верніше, це не допомога їм, це допомога нам, бо ми – це наш обов'язок, і ми повинні це робити. Повірте, мені відео звичайні даються нелегко, бо я кожного дня отримую сотні повідомлень від тих, хто там. І не отримую сотні повідомлень від тих, кому ще недавно відправляв. Тому я благаю вас, звертайте увагу, звертайте.